Вишукані сукні, утягуючі корсети, різноманітні капелюшки, мереживні рукавички, елегантні сумочки та цікаві прикраси. Жінки минулих століть не знали, що таке зручно. Для них головне, аби було красиво. Уперше в Дубні представили унікальну колекцію жіночого одягу та аксесуарів під назвою «Елегантність віків». Саме такі образи носили понад 200 років тому.
Мы привезли несколько.
Ми привезли декілька костюмів, що підходять для цього місця, як тут дійсно могли ходити, прогулюватися. Тут є Ядвіги портрет, на портреті такий же плащ. Ми привезли плащ 1800 року.
Свій історичний скарб презентує киянка Марина Іванова. Протягом 35 років вона збирала антикварні сукні, капелюшки, рукавички, віяла, парасольки та інші елементи дівочого гардеробу минулих століть. Вона розповідає, жінки того часу були тендітними та невисокого зросту. Через корсети вони мали вузькі талії. Самі ж костюми були дуже важкими.
Они с детства.
Вони з дитинства носили корсети з 2-3 років, для того, аби до 17 років сформувалася фігура. У них друге співвідношення в грудях, дуже маленька талія 45-50 сантиметрів. Дуже вузенька спинка, вони маленькі. Тому і манекен робляться під кожне плаття спеціальний манекен.
Тоді мода на сукні не змінювалась так часто, як зараз, зазначає Марина Іванова. Чоловіки витрачали великі кошти на одяг для своєї дружини, адже це було показником його статусу у суспільстві. Пані Ірина теж з захопленням поринула у минуле та оцінила елегантність панянок кілька століть тому.
Найбільше мені подобається 18 століття. Речі і плаття набагато пишніші, гарніші. Дуже хочеться доторкнутися і попробувати кожну річ, і доторкнутися, які вона має властивості на дотик.
Відвідувачі виставки не лише побачили розкішні сукні, а й змогли відчути атмосферу епох, коли мода була мистецтвом, а кожна деталь – витвором ручної роботи. Жінки намагались відповідати високому статусу, прикрашали себе пір'ям, стразами, вишивкою, бахромою. Винятком була мода на капелюхи. Аби мати заможний вигляд, головний убір жінки змінювали кілька разів на місяць. Капелюх коштував більше, ніж сам костюм. Пані Ніна зазначає, навіть уявлення не мала, що такий одяг колись носили.
Якщо чесно, на такій виставці вперше. І приємно вражені, тому що поринути в минуле – це завжди захоплююче. До душі припало, по-перше, стиль, по-друге, якість тканин і оздоблення. Ну, це дійсно неперевершено. І потрібно, щоб на такі виставки йшли і масово, тому що це наша історія, ми повинні її знати.
На цій виставці представлено 40 костюмів. І ця унікальна колекція одягу потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільша українська збірка старовинного вбрання. Наразі виставка вже відкрита для усіх охочих. Показ колекції ексклюзивного одягу у Дубенському замку триватиме 1,5 року. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.